Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, працюємо в твоєму місті і сьогодні говоримо з Юрієм Лукашевським. Юрій Лукашевський, голова Личаківської районної адміністрації міста Львова, депутат Львівської міської ради. Вітаю, Юрій.
Добрий день.
Є дві достатньо гарячі теми, які би хотілося зразу з вами обговорити. У Львові відбувся скандал, він став таким загальноукраїнським прикладом з пандусом, який будують в одному з житлових будинків для військовослужбовця, який втратив обидві ноги. Дуже неоднозначна ситуація, неоднозначне сприйняття сусідів. Це стає таким, якби, прикладом того, як суспільство ставиться до ветеранів, як ветерани мають своє забезпечене життя з досвіду Личаківського району. Як відбувається оця ситуація з пандусами, з взагалі пристосуванням інфраструктури для маломобільних і відносинами між людьми? Чи були у вас такі випадки, чи, можливо, це якась є програма, чи як воно вирішується з вашого досвіду?
Бачите, ми ж живемо в такий час інформаційний, та, і дуже часто речі, які є нетиповими, коли на них так якби їх підсвітиш, то воно стає там от топ-темою. З одної сторони, це добре, що питання доступності і питання ставлення <clears throat> до ветеранів привертає увагу і сколишує, коли вони бачать певну несправедливість, а в даному випадку це, ну, в моєму розумінні однозначно це є несправедливість, коли сусіди якось, ну, без належної поваги, давайте так це назвемо, ставляться до ветерана, ну, це не окей. Але ми треба розуміти, що це є виняток, а не правило, бо тому що навіть в нас на території району ну, близько там десятки пандусів, які ставили з цього року, таких якихось проблем, в тому числі і в житлових багатоквартирних будинках, звісно, немає. У нас швидше є абсолютне сприйняття і розуміння людей, сусідів, в тому, що, ну, така є потреба, і дійсно <clears throat> добре, що місто допомагає, має таку можливість це робити, знаходить ці ресурси. І, звісно, ми маємо розуміти, що в нас є величезний борг як суспільства перед нашими захисниками-ветеранами. І якщо людина втратила, захищаючи державу, Україну, Якісь кінцівки, так, на війні, то відповідно, ну, звісно, що ми маємо прилаштовувати нашу інфраструктуру до того, щоб людина себе могла відчувати максимально гідно в цих умовах. Тому якби тут так, з одної сторони добре, що звертають увагу, так, але з другої сторони ми розуміємо, що ми просто там в один є кейс негативний, який, але за ним є там сотні або там десятки кейсів позитивних і абсолютно нормальних. Тобто, якби ситуації немає.
Ну, на негативних якраз суспільство вчиться реагувати, дехто просто реально не знає, як це треба зробити, потім цілком.
Але ми маємо розуміти, що дійсно, що в нашому місті фактично вся інфраструктура, і там і комунальна, державна, приватна, вона має бути прилаштована до потреб людей з інвалідністю, вона має бути доступна, інклюзивна. Недарма в місті працює, створена окрема посада радника з питань якраз доступності. В нас є окрема програма, в тому числі окрема міська програма по облаштуванню пандусів, підйомників, і відповідно там поступово ми бачимо такі, ну, досить добру, як на мене, динаміку якраз облаштування цієї доступності, і в тому числі там громадських просторів.
Угу.
Громадських просторів, я думаю, що по місті, коли прогулюєшся, ти бачиш там пониження, вони фактично всюди там забезпечені, там де пішохідні переходи, зупинки громадського транспорту. Зараз от завершуємо, до прикладу, облаштування підйомників на площі Митній, щоб можна було відповідно вже скористатися людині на інвалідному візку, щоб можна було самостійно все ж таки піднятися, скористатися тим пішохідним переходом, вийти вже на площу Митну з тамтої, ну, з протилежної сторони. Ось таким чином.
Угу. Як мають діяти люди, якщо хочуть це робити? Вони мають кудись звернутися з якимось погодженням, розрахунками?
Дивіться, найпростіше це звернутися в районну адміністрацію з тим, що от в нашому там будинку є людина з інвалідністю, і ми маємо, ну, відчуваємо, що є потреба це облаштувати, або це може бути безпосередньо заявником ця людина, а може бути просто сусіди, бо ми розуміємо, ну, по-різному люди це сприяють, і не завжди ті, що реально потребують, вони готові комунікувати і про це відкрито говорити.
Угу. Самі звертатися.
Так? Тобто, тому ми з величезною вдячністю будемо ставитися до тих ініціатив навіть самих сусідів, якщо вони бачать, що з ними живуть люди, які реально потребують цієї доступності.
З точки зору активності самого міста, то у нас є комунікація з соціальним захистом, і так таке якби попереднє там опитування, такі речі, то, звісно, це було проведено, і там була така реальна потреба з того, що ми виявили, то ці речі є в роботі або вже зроблені. Але ми розуміємо, що ситуація досить динамічна і не завжди ти можеш там вгледіти все, тому якщо є ініціатива від людей, то дуже добре.
Друга історія, яка от також цими днями трапилася, це зупинка падіння реєстрів державних. Також прийшла інформація про перебої в роботі ЦНАПів. Як воно відбувається в вашій роботі, що можете про це поінформувати, чи захищені дані, чи нормально працюють органи влади?
Ну, та, звісно, якщо реєстри впали, то, відповідно, вже надавати там, адміністративні послуги і так далі немає можливості. Сьогодні мав якраз спілкування з керівницею нашого ЦНАПу в Личаківському районі. Досить приємно був вражений оперативністю, бо тому що відреагували і всі люди, які були записані на сьогодні на отримання тих чи інших адміністративних послуг, то вони їх обдзвонили і попередили, що про зупинку роботи самих реєстрів. Розуміємо, що війна триває, ворог не спить, так? Тобто і думає, як в який спосіб, як може, що ж, з якої сторони зайти так, щоб зробити там чим більше шкоди для нас. От, ну і відповідно вже безпосередньо на роботу районної адміністрації у нас цього нема впливу настільки, бо тому що у нас немає такої роботи з реєстрами, там тільки єдине, що в місце реєстрації людей.
Угу.
Плюс, коли вже приймається рішення, у нас є в відділ у справах дітей, то відповідно там, якщо є якісь правочини, то теж є потреба переглядати існуючі реєстри. Очевидно, якщо вони зараз закриті, то такої можливості немає. Але це засідання комісії, воно раз на 2 тижні, то я думаю, що якби достатньо часу, щоб воно, я впевнений, що це буде відновлена робота.
Відновили.
Так.
Тобто якихось перебоїв з роботами міських служб немає. Там гаряча лінія, звернення, документообіги,
Ну, зокрема, районної адміністрації ні, по рештах колегах, то наскільки я знаю, то в наша внутрішня система документообігу, то вона працює. Ну, по крайній мірі, інформації не отримав, що там щось не можна зареєструвати чи подати.
громадський транспорт, графік рухів.
Ну, як бачите, <laughs> на вулиці наші все окей.
Ну, все окей, але завжди краще уточнити, переконатися.
Закінчується рік. Рік був досить непростий. Починається зима, ми входимо з відключеннями і погрозами. Ну, по-перше, росіяни обстрілюють всю нашу інфраструктуру. По-друге, погрожують, хочуть зробити з цього взагалі тир. Я не знаю, чи ви чули там останні заяви Путіна. Він взагалі війну розглядає як стрільбу в тирі.
Ну, абсолютно,
Ну, але нам в цьому жити.
абсолютно підтримую коментар нашого президента. Я думаю, що воно відповідає і змісту, і тій ситуації, з ким ми маємо справу, і чим світ швидше до цього зрозуміє, тим воно краще. Якщо воно там дипломатичними словами не доходить, то, напевно, пряма мова, вона є теж важлива в цьому контексті. Бо по-інакшому це не охарактеризуєш.
Констатація факту, насправді.
Так, це так.
Але тим не менше, нам в цій ситуації жити, які особливості зараз підготовки? Чи вони якось змінилися, наприклад, там в порівнянні з минулим роком?
Дивіться, ми говоримо про міську раду, місцеве самоврядування. Так? Тобто первинна мета будь-якого органу місцевого самоврядування – це забезпечувати життєдіяльність, ну, в даному випадку громади, міста. Так? Тобто це є хідники, дороги, транспорт, вода, там, критична інфраструктура, там, освіта, медицина, ці речі. Міська рада безпосередньо не пов'язана там з безпековими речами, тобто на це, але тим не менш, ну, місто не може бути осторонь. І, до прикладу, вже сам з початку війни, так, то Великої війни з 22-го року, міська рада, вона постійно в бюджеті розвитку, тобто ті кошти, які би мали йти там на розбудову інфраструктури, вона скеровує, значну частину цих коштів скеровує на допомогу для Збройних сил.
Угу.
Це там, до прикладу, 24 рік, це <clears throat> понад мільярд гривень загальної допомоги. А про що йде мова? Це насамперед закупівля обладнання, яке передається тим чи іншим військовим частинам. <clears throat> Ну, пріоритет львівський, я думаю, що це теж зрозуміло, з яких причин, але не тільки, якби так само підтримуємо і інші, там, де є, там служать, проходять службу львів'ян. <clears throat> Це перша складова. В цих умовах, звісно, тобто, якщо є пріоритет, якщо ти розвиткові кошти даєш на допомогу Збройним силам, то тобі, відповідно, треба підтримувати цю існуючу інфраструктуру в хоча б такому мінімально належному стані, вже за рахунок тих якби, існуючих призначень. Це є одним таким ключовим завданням, тобто в межах дуже обмеженого фінансування все ж таки зробити так, щоб місто функціонувало, і більше того, щоб ми могли от навіть ті самі речі, з яких ми почали, та, доступність, якихось там Пандуси, облаштування хідників, підтримка там роботи, ну, щоб фізично просто відремонтувати асфальт, щоб дорога була проїзна, вулиця, це теж важливо.
Зупинки.
Важливо там завершити якісь об'єкти, які там тривали 5 років, і там бракує, умовно, 20-30% фінансування, але ти вже зможеш користуватися цим. Тобто такі речі місто намагається це робити, і тут районні адміністрації не є виключенням. В тому числі, ну, Личаківський район. Якщо говорити про цей рік, то для нас таке чітким пріоритетом це була доступність і облаштування громадських просторів, там, хідників, насамперед біля закладів охорони здоров'я, а ще, якщо точніше, це біля госпіталю.
Угу. Угу.
У нас на території району є 3 госпіталі, і в західного регіону це Личаківський, Яреми, далі біля прикордонників госпіталь, так, і так само Винник. Тобто, відповідно, фактично такий, якби найбільший ресурс, який у нас був там для проведення поточних ремонтів і так далі, то ми скерували саме на облаштування просторів біля цих закладів. Ці роботи, до прикладу, зроблена вулиця Чернігівська, хідник.
Угу.
І ці роботи там плануємо продовжити в наступному році так само. Тобто тут важливо, щоб зробити максимально і доступність, і зрештою там якийсь мінімальний рівень комфорту для пацієнтів, відвідувачів цих закладів. Думаю, що це якби зрозуміло, не мало б потребувати якихось там додаткових дискусій.
Чи є якісь, от ви згадуєте за об'єкти, які треба доробити, от лишається трошки, чи є такі об'єкти в Личаківському районі, роботи, які заплановані на наступний рік і вже може з'явитися?
Ну, дивіться, цьогоріч з таких з більших об'єктів, це які були там дороблені з бюджету розвитку, це є вулиця Старознесенська, замовником робіт був департамент житлового господарства. Цей ремонт тривав понад 5 років, і фактично частина цієї вулиці була там закрита для проїзду. Це, по-перше, і ускладнювало дуже сильно рух на території нашого району. А я вже не говорю про умови проживання тих людей, які там фактично місили болото там протягом 5 років по цьому. Зараз вдалося це цьогоріч це реалізувати. Зараз ця вулиця є, ну, типу, транзитною, є в нормальних умовах. Пильнуємо, щоб там якби цю інфраструктуру підтримувати, ну і щоб не заїжджали фури, щоб не знищили те, що вдалося там реалізувати. Тобто це приклад завершення проекту, який там досить довгий час тривав.
<clears throat> Подібний так само, до речі, проект в Винниках біля військової частини. Теж вдалося там доробити частину парковки фактично для військових, так, і частину хідника, щоб можна було теж якби перейти.
Угу.
Якби думаю, що це так само є наш спільний такий обов'язок, відповідальність перед захисниками.
На наступний рік плануються якісь об'єкти.
Пріоритетом буде, знову ж таки, інфраструктура біля наших закладів охорони здоров'я, зокрема, якщо Личаківський район – це в межах медичного освітнього кварталу.
Угу.
Це територія між Личаківською і Левицького, Мечнікова, з одної сторони там Тершаківців, Яреми. Маємо дуже велику концентрацію закладів освіти, два національних університети, закладів охорони здоров'я, тобто і госпіталь вже згадуваний, два госпіталі, і лікарня обласна лікарня клінічна, так, в центр переливання крові, там цілий ряд ще інших закладів. Ми розуміємо, що якщо в межах цієї території ми інвестуємо там 1 гривню в доступність, то вона буде працювати як 5, напевно, в будь-якій частині іншого міста.
Угу.
Так? Бо тут концентрація якраз людей, які потребують цього, в рази більше, ніж там будь-де на території, зокрема на території нашого району. Тому ці речі ми точно плануємо продовжувати наступного року. І хотілося б, там, от зараз от ми почали роботу біля вхідної групи по вулиці Кравчука в госпіталь, то відповідно плануємо, щоб ми там вже на наступний рік, січень, лютий, їх завершити і там довести до пуття ці речі.
Але цей, власне, простір, який ви описали, це буде така зона особливої уваги, наскільки я зрозумів, так?
Так.
Ну, логіка в тому, певна, є. Не можу не перепитатися, така була трохи пінг-понг між обласною владою міською стосовно декомунізації, перейменування вулиць. В Личаківському районі лишилися якісь ще неперейменовані вулиці?
А якось так сталося, що в нас нічого не перейменували в рамках цього пінг-понгу, то якось навіть коментувати не приходиться. В нас було кілька вулиць, які змінили свої назви, але це було планово, з ініціативи міста. І зрештою, це, мені видається, що там воно би, в принципі, так би мало бути на території цілого Львова.
Угу. Чи існують якісь події, пов'язані з російською церквою? Чи є у вас якісь звернення з однієї або з іншої сторони? Я маю на увазі скарги людей на них або їхні, наприклад.
В адміністрації,
Вони дуже люблять інколи.
наскільки пригадую, у нас якби було анонсовано, що у нас якогось вже тут філій ФСБ на території там міста немає, то що району, то якихось окремих випадків, ну, в роботі не довелося.
Угу. Не зустрічалося. 2025 рік, його прогнозують достатньо непростим, які ви бачите виклики, що стануть загалом перед містом.
Дивіться, філософія є незмінна. Тобто ми живемо в час війни, великої війни. Це найбільша війна на території Європи з часів Другої світової. Ми маємо дуже підступного і дуже непростого ворога, і його недооцінювати теж не можна. Місцеве самоврядування, попри те, що якби акцент це все ж таки на громаду, на розвиток Львова, його на це. Звісно, що ми будемо продовжувати підтримувати Збройні Сили. До прикладу, вчора був затверджений бюджет міста. Теж, наскільки мені відомо, там мільярд гривень передбачено на закупівлю обладнання, допомогу для Збройних сил. Але це не все. Звісно, що в таких умовах прямий обов'язок показувати так само в ефективність управлінських рішень. Розумієте, всі речі, які для мене, я чітко розумію, що в умовах, от яких зараз ми є, тобто якщо всі інституції будуть працювати там автономно, зосереджені тільки на себе, то успіху не буде. Тобто успіх наш є від того, наскільки ми між собою, українці, представники різних там районних адміністрацій, різних юридичних, бізнесу, просто мешканці, наскільки ми вміємо давати собі раду і комунікувати, і співпрацювати, наскільки оце синергію ми знайдемо, настільки ми будемо там успішними і зможемо втримати і допомогти армії, так, і втримати ситуацію в місті, щоб вона була щоб місто було прикладом для натхнення, а не прикладом для, ну, якогось такого песимізму. Так? Тобто, що все погано і там якби на цей. Тому пріоритет – це є співпраця, пріоритет ощадливе і ефективне використання коштів. До прикладу, ті проекти, які от ми цьогоріч робили по громадських просторах, то переважно це є або підсилювати діяльність там колег. До прикладу, недавно ми відкрили хідник і частину дороги, яка веде до Одюмку, Центру розвитку дитини на вулиці Польовій. В чому була особливість? Тобто з минулого року <clears throat> за кошти американського народу, тобто грантові, і там і приватні благодійники, був відкритий центр, фактично він з нуля збудований там в приміщення для того, щоб діти могли займатися.
І ви знаєте, типу, все навколо було зроблено окей, але 2 метри вже від центру, до прикладу, от пандус, він завершився просто в ямі, бо тому що було знищений цей там хідник, і це наче, знаєте, таке на половинчасте рішення, так? Тобто тут допомогли, зробили, а там вже,
Ну, такі речі мене завжди дивували. От, ну, як воно може...
ну, про що йде мова? Тому тут, звісно, що ми цього року там це помітили спільно з колегами там вже з управління спорту, прокомунікували і, відповідно, доробили цю тепер таким чином, що там вже можна буде під'їхати там навіть на візку в нормальних умовах, якби в цій частині. Тобто інвестиція не надто велика, але ефект ну, значно більший, ніж просто будь-де там зробити 100 метрів того хідника, та? Бо тому що він тут найбільш був затребуваний.
Ну так.
А інший приклад – це площа громадський простір, такий скверик біля Чернігівська, Севастопольська. Написали спільно з громадською організацією, подали проект GIZ, отримали ну, якби підтвердження і отримали кошти для того, щоб зробити там цей громадський простір. Вже коли там були інвестовані, мета, до речі, теж якби доволі зрозуміла, це там найближче місце до самого госпіталю, недалеко, до речі, до нашого центру підтримки учасників бойових дій. І, відповідно, ми б хотіли якраз, щоб там був якийсь такий громадський простір, де можна було би перепочити, пройтися, там просто присісти, поспілкуватися і так далі, щоб це, знаєте, там, тобто вона так на перетині, але дуже важливо, знаєте, щоб люди мали можливість вийти за межі закладу, от до тебе приїхали друзі, знайомі, рідні, щоб ти міг вийти, трошки прогулятися, пройтися і десь там собі в зручному місці присісти, просто поспілкуватися.
Ну і зручна локація. Угу.
Тобто ці речі, вони наче здаються дрібними, але насправді, от спілкуючись із представниками самого госпіталю, самими хлопцями, то відчували, наскільки є такий запит. І, відповідно, вже зробили цей простір. Постало питання, а як мають туди дійти, особливо, якщо це там людина на візку.
Угу.
Ну, відповідно, вже тоді постало питання це оновлення Чернігівської вулиці, Хідника, в вулиці Севастопольській, які просто прилягають поруч. Тобто тут теж якби відчутна ця синергія. Тому є кошти міські, з другої сторони це є грантові кошти, і плюс потреба не стільки там просто, щоб воно було красиво, але потреба насамперед кількох закладів охорони здоров'я, які, ну, які реально від цього, пацієнти яких від цього отримують реальну користь.
Виграють. Коли говорити про співпрацю від такої локальної, хочеться ще перейти до більшої. Міська рада Львів завжди останніми роками відрізнялася Вмінням співпрацювати з-за кордоном в тому числі. Зокрема, колись була така приказка, там чуть не всі працівники міської ради їздили в Польщу, верталися, казали, а от ви знаєте, як в Польщі.
Угу.
Питання дуже просте. Чи є можливість зараз, чи задіяна ця можливість від міської ради для діалогу з поляками? В поляків зараз запускають дуже багато оцих от російських наративів, які спрямовані на погіршення наших стосунків. Ну, ми бачимо, як це інколи відбувається через блокування кордонів, через якісь ідеї. На рівні співпраці міст ми можемо знаходити, просувати ідеї порозуміння перед лицем от спільного ворога.
Комунікація напряму, вона є дуже важлива і навіть мега важлива. Та? Тобто, коли там працівники міської ради Львова, мовно міської ради там Вроцлава, якщо брати Польщу, Кракова чи Варшави, коли ти є ця пряма комунікація, коли ти спілкуєшся, звісно ж, ти говориш насамперед на професійну тематику, тобто мета візиту і так далі. Але попри це, ну, всі ж люди, тобто є так само ці інша тематика. І коли є оцей контакт, то воно значно легше розуміти, що де є спільний ворог, так? Тобто і хто є спільний ворог, і звідки є реальна загроза. І ці речі, так, тобто їх треба практикувати, треба робити. Як на мене, ця ініціатива була міста і, мені здається, міського голови з тим, щоб от в частині відбудови, щоб було так само, вона відбувалася, якщо за фінансування Європейського Союзу, то в тому числі через таке партнерство, типу з англійської Sister Cities, міста побратими, які би мали, там, подавали спільні проекти, і умовно в проект, який би там передбачав в рамках, там, не знаю, місто Львів, Фрайбург чи там Вроцлав, реалізація того чи іншого там проекту в нас, і відповідно там, але за консультації, за підтримки там того чи іншого міста вже Європейського Союзу.
Угу.
Як на мене, це дуже важливо, бо тому що воно дає набагато більший ефект, ніж просто там відновлена інфраструктура.
Угу.
Воно дає нові контакти, нові зв'язки між урядовцями різних міст і міст різних навіть країн. Так? Тобто, і це якраз робить той такий добрий цемент, фундамент для нашої євроінтеграції, з одної сторони, але з іншої навіть для нашої безпеки. Бо якщо в тебе є контакт, то ти завжди, якщо бачиш якусь навіть дурість в соцмережах чи там якусь інформацію, ти маєш можливість перепитати. А дійсно у вас там така от на це, дійсно ви так ставитеся, або дійсно ви там підтримуєте там в Росію, агресора і так далі.
Ну, або пояснити, або запитати.
І той прямий контакт, він завжди дуже важливий, і чим більше таких прикладів, чим більше буде проєктів, які залучають різні сторони, тим більше буде успіху і більше безпеки.
Віримо в це. Дякую за розмову. Нагадаю, з нами був Юрій Лукашевський, депутат Львівської міської ради, голова Личаківської районної адміністрації.
Дякую за запрошення.